Прогноз для України на листопад двадцять другого року побудовано за датою підписання Акту про незалежність України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зоряні аспекти листопада вказують, що цей місяць може стати місяцем змін із великою кількістю напружених ситуацій, які реалізуються через вперту безпрецедентну хоробрість для звільнення своєї землі від ворога. Бойові дії будуть продовжуватись, але їх інтенсивність буде періодично знижуватись. Ризику втрати території немає. Важливими стануть партнерські відносини та необхідність прийняття важливого рішення. Це буде вибір між двох протилежностей. Для багатьох людей цей час може стати періодом випробувань ще й матеріального плану. Можуть бути проблеми, пов'язані з водою чи з місцями на воді. Є ризик катастрофи та руйнувань, особливо в останній декаді. Це може бути як природного характеру, так і пов'язаний з демонстративними намаганнями ворога залякати та викликати невдоволення і підняти ставки. У листопаді не варто пасивно приймати долю та ховатись від проблем. Потрібно берегти сили, бути дисциплінованими та вірити в майбутнє. З перших чисел та до середини місяця відчуття відстоювання вищих ідеалів та справедливості, амбіційність та готовність зробити все для перемоги. Загострення бойових дій, але ще до кінця першої декади їх інтенсивність повинна знизитись. Зростає кількість комунікацій та збільшується політична активність. Партнери надають Україні високий рівень військової та фінансової підтримки та свободу дій. У неї є енергійність, сміливість, готовність до рішучих дій на полі бою. Україна поки що не бачить іншого виходу і можливостей для вирішення питань у переговорному процесі. З початку другої декади ситуація змінюється. Це час прийняття важливих рішень щодо воєнних питань. Комунікації трохи ускладнюються, можуть бути затримки з наданням допомоги, можливо, логістичного характеру. Відношення України до деяких питань занадто прямолінійне і може не подобатись, як і її бажання стояти на своєму. Важливо правильно розподіляти акценти. Та ще до кінця декади самовіддана робота заради майбутнього, хоробрість та активність у відстоюванні своїх позицій дадуть змогу бути почутим, і всі питання буде вирішено. Зростає оптимізм та стабілізуються партнерські відносини. Авторитет країни та її підтримка залишаються незмінними. У третій декаді знову наростає військова активність. Приходить розуміння, що протистояння з ворогом можна вирішити лише силовим шляхом, і потрібно буде шукати конструктивне рішення цієї проблеми. Впертість та витримка допоможуть отримати очікуваний результат. Для перемовин та партнерських відносин це не найкращий час. Можуть виникати труднощі в порозумінні, що викликають відчуття деякої пригніченості і недовіри, але рішучість та динамізм у досягненні довгоочікуваного успіху зберігаються. У листопаді Україна отримає підтримку вищих сил, та варто пам'ятати, що не завжди ціль виправдовує засоби. Наприкінці листопада напруга трохи знижується, продовжуються дипломатичні зусилля світової спільноти, багато спілкування та емоцій. Загалом, у листопаді Україна – це ангел з мечем у своєму бажанні захистити свою землю. Вона продовжує йти своїм шляхом до високої мети. У неї є сили вистояти та відновитись. Зараз закладається фундамент майбутнього успіху не лише завдяки діям армії щодо утримання і звільнення територій, але і через широкомасштабні події, які вимагають досить великого напруження. Віддача буде не миттєва, результат попереду. Стає зрозумілим, що листопад дає шанс усе змінити на краще. Це час динамічних та конструктивних дій та нових можливостей.